О, всем привет!
Так.
Сегодня наш ролик «Кто лучше кинет камни».
Так, все.
Сьогодні раз ролик, хто громче крикне, так, щоб хтось оглохнув.
Сто процентів, може і такий челендж. Але давайте не будемо. Значить так, зараз ми робимо челендж. Хто далі зможе закинути камінець?
Ір, смотри, майданчик.
Вова, почекай, ну зараз розвалиш майданчик.
Може.
Для цього зараз ви йдете. Кожен бере собі по три камінця, таких помітних, примітних. І ми йдемо на траву, де нікого немає. Визначаємо собі старт, де буде старт, і проводимо цей челендж з трьох спроб. Хто далі закине? І так,
Ты вот зачем кидаешь
ідіть собі, шукайте по три камінця. Так, шукайте по три камінця.
по жопе, ай.
По три камінця.
Ну какие тут есть?
Ну хоча б вот такі надо. Побольше чуть.
Шукайте, щоб такі були помітні.
Вот такой подходит.
Да.
Ось такий, наприклад. Ось, щоб він був помітним. Що ви його кинули.
Хм.
Так.
Помоги.
Ну все, не успел. Ну там
Даня,
Да Ир, ну
уже пропало.
ну іди шукай далі.
помогай. Ну тут тут.
О, вот.
Ні, ти це не видовбаєш. Ти це не видовбаєш. Так, ідем, ідем.
О,
Да він же в землі. Ідем далі шукаю.
да помоги.
Так, я ж іду. Ти дивись уважно під ноги. Ось цей може бути.
В смысле?
І ось цей може бути.
Папа.
Три.
Ир, чуєш? Если у нас камни разного размера, то понятно уже, что э, самый дальше кинеш, ну, середній такий розмір.
Ні, не факт. Ти знайшов три?
Да і во-вторых, если камінь плоский, то він буде хорошо, аеродинаміка
Я нашел три.
Даня, знайшов три, тобі три.
буде.
Вот.
Я два знайшов.
Три.
Да.
І так.
Ну, всі такі огромні будто би.
Да, мы снимаем YouTube.
Ну ладно, пофиг.
Тепер а, йдемо сюди.
Понял, что мы снимаем YouTube?
Угу.
Ну, в YouTube могут подписаться.
Робимо лінію старта.
Как попадут.
Мама буде робити відмітки. Для відміток я візьму палки. Ось ці.
А может, ты тоже будешь кидать? Как кидать?
Я так не зможу разом знімати і робити челендж, тому тут зараз поки ви. Значить, мені треба шість палок, правильно? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, щоб я відмітила вам відмітки. Отже, стаємо на лінію старта.
Да. Давай кидать.
Боже, діти, подивіться на якусь пташку. Може, почекайте, ні, от лінія старта.
Кидать! И где моя?
А, я думала, слухай, вона не жива. Тут лінія старта. Хто перший кидає?
Я.
Давай, кидай, я зроблю позначку. Закидай перший камінець.
А может, на камень, ножницы, бумага?
Давайте на камінь ножиці.
Ладно, не надо. Давай.
Та зачем? Нам і так хватить пару секунд.
Давай, закидай. Я йду позначати.
Давай.
Почекайте.
Давай сначала ти, ти, потім я.
Перший. От перша позначка. Він ось тут.
Де, де позначка, де позначка, Ір, де позначка?
От, ось тут. Я вставляю палку.
Почекай, почекай.
Я вставляю палку. Вова мені допоможе вставити. Щоб все було чесно. Все-все-все, не треба, <laughs> акуратно.
Просто, короче, палку посюди поставив.
Все, я поставила палку. Тепер твоя друга спроба. Боже, Даня, ти що, ти чуть що в мене не попав? Другу позначку ми ставимо ось тут. І твоя остання спроба. Твоя остання спроба. Окей.
Іра, пусти.
Я буду снимать. Давай я, я буду снимать.
Окей.
Ір.
Тепер ти знімай Вову, а я відмічаю, куди він кинув. Так, перша відмітка. Ага, вот.
Давай.
Вот. Далі. Вова.
Давай!
Тільки відходимо, а то Вова що в нас попаде.
Камінь не считається. У мене камінь, случайно, з руки випав раніше.
Ладно, давай попытку номер два. Даем попытку номер два.
Тільки не в нас, будь ласка. Так, давай відійдемо, Даня. Це що зараз нам десь в нос камінь.
Давай.
Окей.
Ладно, все.
Друга позначка. Давай.
Ну и где он? Будем мы его искать?
Сюди, сюди він полетів. От він десь сюди полетів, Даня.
Давай искать.
Десь сюди полетів. Я поставлю позначку тут приблизно, щоб ми його не шукали в траві далеко, я при, приблизно вставлю тут, тому що я бачила. І тепер дивимося, чия позначка дальня. Я думаю, що дальньою позначкою була
Думаю, наверное, Вовина.
або Вовина, або твоя, яка впала в бік.
Ладно, давайте еще раз.
Вона далеко впала. Окей.
Давайте еще раз.
Окей, давайте ще раз знімемо. Шукаємо по три камінця. А я шукаю по шість палок для відміток. А може я відмічу не палками, а листками?
Нет, давай палками.
Ну не буде видно.
Окей.
Палками.
Окей.
Давай еще раз берем палку. Ой, камни.
Берем палку. Може, тепер палками будемо кидати челендж?
Камни.
Ні-ні-ні, ребят. Невеликими камнями.
А это я, ты уверена, что это интересное видео? Ребят, напишите в комментариях, интересное видео или нет.
Так, хто кине маму, буде тиждень без мороженого.
Понятно.
Да. Так, я вже знайшла дві, три палки,
Да, другу я кинув.
Вот. Вот. Я
чотири, п'ять,
Раз,
шість. Я знайшла палку. Палки для челленджа є камні? Є для челленджа? Отут великі камні, хлопці, дивіться. От великі камні помітні.
О!
Даня, іди сюди.
О!
От великі помітні камні. Вот тут достатньо великі камні. Вот великий, вот.
Лучше.
Вот великий. Та ні, ну такий ні, ти його не видовбаєш з землі. Вот такий, вот такий великий.
Вот это достаточно маленький. Ладно, вот это вот.
Є три камня?
Нет, еще два. Только я хочу большой.
Як це ще два?
Я я хотів видобувати камінь жорсткий. Що вони так задовбані там жорстко, ці камні? О! Я беру самий маленький камінь.
Камень нашел, кстати, деревянный.
А?
Я нашел деревянный камень. Вот рукой взять.
Ну окей, це кора взагалі з дерева, але.
Тільки вона не полетить далеко, ти розумієш?
Да, але може вона не полетіти.
Типа, типа, якщо вона така легка, то вона вже буде як листок летіти почти.
Але ми можемо спробувати.
Знаешь, какой?
Ха, да вона все равно, видишь, легкая. Слишком веса не хватает, чтобы летіти так.
Так, повертаємося. На, вот тобі камінь. На, Даня, оцей камінь, він достатньо нормальний.
Давай.
Повертаємося на наше місце, на наш старт.
Я старт ваш викинув.
Окей, зараз новий зробимо.
Та ні, він десь тут лежить. <laughs>
Так.
Добре, повертайтесь на місце. Хто перший кидає? Давай.
Вова, кидай все.
А де, а де старт?
Ну да, я выкину.
Вот, там, где я стою.
Да, я мене під елками старі сделали.
Так вот, я тут.
Вот палка. А, правильно, вот палка.
Не. Так вот, да.
Та ні, це друга вообще палка. Ти ж пам'ятаєш, що ми, ми не під ялинкою стояли, дай.
А, це дале... При, при... Та-да-да, пристав її ближче цю палку. Просто постав, візьми її, постав ближче.
Ладно, вот.
Ага. Що?
Походу.
Та ми не під ялинкою просто стояли, понимаешь?
Все, починай, Вова. Вставай на старт, починай.
Давай, Вов, вставай на старт. Кинь далеко, давай я Вов переплыву.
Так, ты. Сначала самый маленький.
Давай.
Блин. Ну, не самая лучшая попытка.
Окей.
Давай, Вов, кидай.
Я позначаю.
Кидай.
Може, я лучше правою рукою кину, значит, його.
Так. Перший позначила, давай. Ось тут перша позначка.
Ну, не очень много, правильно?
Да нет.
Друга позначка твоя ось тут. Ось тут. Ось тут твоя друга позначка. І ще одну.
Давай.
І третя твоя позначка ось тут. Починаємо. Перша позначка тут. Давай ще, давай ще. Друга позначка дуже близько. Друга тут і третя тут. Я думаю, що в челенджі в цьому ви з Вовою закинули приблизно однаково. Вова закинув одну сторону.
На следующую локацию. Сколько мы минут записываем?
І ти. Одинадцять. Я виключаю.
Давай через две минуты заканчивать будем. Ну там Вова пошел.
Через дві. Окей.
Ладно, давай я буду теперь кидать. Если Вова куда-то ушел.
Та ні, він тут, я думаю, на території.
На тарзанку пошел. Ладно, давай теперь мы переместимся на другую локацию. Какую нам бы локацию? С вами мы продолжаем.
Mm-hmm.
Скажи. Ну нет, пятнадцать минут у меня загрузилось видео.
Да.
пятнадцать минут. Получится. Ну где? Какую локацию выбирать?
Зараз подивимося, ми можемо, наприклад, ту сторону вибрати.
Такая Вове надо было сказать.
Щас скажемо.
Что это за звуки такие?
Пролетів вертоліт.
Не военный, надеюсь.
Ні.
Может, самолет.
Може.
Прикольно было пока полететь на самолете.
Так полетиш скоро.
Ты...
Через тиждень.
А Вова тоже полетит?
Ну так ви ж разом летите.
А, да, на самолете прикольно. Тебе тоже нравится?
Ну, краще, ніж поїздом і автобусом.
Да, на самолете намного быстрее.
Швидше і зручніше.
Лучше самолет без сидух. Ну, если ты один день будешь сидеть, то проживешь.
Можно не спать всю ночь, кстати, в самолете.
Да? Да самоліт так довго не летить. Всю ніч.
Ну, быстро прилетит. Вот тут начинаем. Так. Иди сюда, я там, где стою.
Ти взяв камні?
Нет, я показываю, где стал.
Окей.
Сколько хвилин?
М, тринадцять вже. Я поставила позначку.
Такого я тут не буду.
Окей. Буду я кидати.
Ой, у меня два камня. Ну, два. Давай сначала я.
Окей.
Переместились на другую локацию.
Давай я буду позначати. От я взяла три палки, я позначу. Угу.
Запомнила, где старт?
Так, давай.
Давай, смотрите.
Окей, робимо першу позначку.
Смотри, глаза.
Вона ось тут. Ось тут, другу. Ось тут. Друга. Боже! Добре, що мені не в нос. Так, друга позначка. І давай ще остання. Даня, дякую, слава Богу, що прилетіло на мене. Ось третя позначка. Давай. Давай.
Давай, собирай камни.
Так, зараз ми візьмемо.
А, мы сейчас будем видеть. Так, ребят, мы будем сами уже играть в эту игру. Не забудьте поставить лайк и подписаться на меня.
Я взяла три камні. Я взяла три камні, Даня, я готова.
Ага. Так что мы прощаемся.
На, візьми три палки, роби три позначки. Будеш робити три позначки.
Ага. Так что, ребят, мы будем сами играть. Так что,
Ти просто встанови камеру на землю.
да.
Постав її на землю.
Так что всем пока.